Ми бачимо, що Ісус, да, Він був покликаний цю систему потім змінити і відмінити. Але ми бачимо, що систему взагалі будь-яку протягом історії, систему поклоніння Богові, змінює тільки Бог безпосередньо. Людина це робити не покликана. Окремо, да, сама по собі. Це, зазвичай, пряме Боже відкриття. Коли Христос помер, Бог систему цю змінив. Да? Але Він змінив не суть системи, а форму системи. Тепер вона мала ті ж принципи, але дещо іншу форму. Без жертв, без жертвоприношень, без священників. Тому що, да, ця система, вона свою роль виконала. В тих умовах вона була ідеальною, тепер ідеальна в наших умовах інша система, та, в якій ми перебуваємо. Звісно, вона може перебувати під деякими змінами людськими, але як установа Божа, вона залишається ідеальною серед тих, які існують. Якщо ми перенесемося на сьогодення, да, ми як церква, як ми вже згадували, є певною системою, яка відрізняється певним чином від інших церковних систем, своєю організацією, своїми принципами, да, керівництвом, наслідуванням рукопокладення, тобто багато в чому ми відрізняємося від інших церков. І ми як церква були створені майже 200 років тому. І на початку, якщо подивитися, при зародженні нашої церкви, віра ветеранів, да, нашої церкви, вона була, ну, для нас вона була би єретичною. Тому що вони на початку і свинину вживали, і могли і курити, і алкоголь вживати. Вони і трійцю далеко не всі визнавали. І це пройшли десятиліття, коли це офіційно війшло у вчення нашої церкви. Ми бачимо, що Бог відкриває все більше і більше світла, але ми пам'ятаємо, у супроводі чого відбувалося зародження нашої церкви. У супроводі чого? Відкриття. Тобто було відкриття. І не дивлячись на те, що пророк, якому Бог відкрив це, да, Елен Вайт, це всі видіння і про Адвентистську церкву, вона не була тою, хто заснував цю церкву. Вона просто була якби тим, хто супроводжує зародження цієї церкви, підтверджувала рішення цієї церкви Божим відкриттям. Ми бачимо, що Бог при зміні епохи,